Якщо все, що ти зміг зробити для людства, це просто, то твій внесок не є вагомим.
Огляд подкаст терапії. Це передостанній випуск спонсора.
А що скажуть, що скажуть інші?
Вітаю!
Ми сьогодні таким цікавим займатися будемо.
І ми повертаємось до вашого улюбленого контенту оглядів подкаст терапії. Хочу сказати, що скоріш за все це передостанній випуск цього формату. Я готую ще, так би мовити, прощальний відос з цим підходом, але ще буде декілька бонусів на суміжну тему. То про що ж нам говорить наша подкаст-терапія? Ось про що.
Ти зробив пост в своєму телеграм-каналі і попросив людей, щоб вони поділилися, з якими стереотипами вони досі стикаються в житті.
Угу.
І хоча Радянського Союзу так вже давним-давно немає, але деякі тези, вони досі живі. Я пропоную розібратися, які, можливо, які з них дійсно мають право бути.
Я помічаю це вже не вперше, але все ще не можу зрозуміти, чому вони це не виправляють. Дивіться, уявіть, ви прийшли до мене на шоу або до іншого ведучого, якщо вам так комфортно. І ви відомі тим, що займаєтесь вишивкою. І я кажу, ми вивчили інформацію і дізналися, що червоний колір дуже-дуже популярний у вишивці. Давай з тобою розберемося, чому так сталося. Розумієте, так? Є певна інформація про гостя, є певна аналітика або research з точки зору тої людини, що запросив цього гостя. Ну, така комунікація. І я пропоную йому розібратися в чомусь, чим він розуміється, але в контексті того, що вигадав я, як співведучий цього фрагменту. Спартак вигадує ці теми. Тобто він вигадує тему, постить щось в Телеграм, на стосовно цього збирає research, і вона каже, ти запостив в своєму Телеграмі, а потім пропонує йому розібратися. Але це ж на початках була його ідея. Чому вона пропонує йому розібратися? А, і спонсорами каналу ставайте. Дякую.
Ти зробив пост в своєму телеграм-каналі, я пропоную розібратися.
Тед, я пропоную тобі розібратися, чому ви з Лідочкою їсте мух, коли у вас є корм. Можеш, будь ласка, не відвертатись? Поясни, будь ласка, це якийсь радянський стереотип? Чому ви їсте мух? Дякую за аргументовану відповідь. Як ми бачимо, що моя теорія про те, що популярність подкаст-терапії буде падати, залишається актуальною. Так і відбувається. І незважаючи на те, що вельмишановний Спартак вибрав досить таки актуальну і завжди гарячу тему про совок, це не спрацювало.
А, це хитро, хитро.
По-перше, давайте поговоримо про цю невеличку маніпуляцію. Ну, як автор контенту, я не вважаю це проблемою. Якщо у вас є тема, яку тригерить суспільство, використовуйте її обов'язково. Про совок, радянські приколи, Створили контенту досить багато. Це актуально, це цікаво і це допомагає нам зрозуміти, який шлях як нація ми пройшли і скільки страждань, мук і, головне, скільки трав нанесла нам ця епоха в нашій історії. Тим не менш, з урахуванням того, що перегляди подкаст-терапії падали, є відчуття, що Спартак намагався знайти щось, що зачепить аудиторію. Він такий: совок, всі ненавидять совок, всі полюблять мене. Але це так не спрацювало. Чому, спитаєте ви? Спартак сам підтвердив, що бути терапевтом без медичної освіти – це шарлатанство.
Психотерапевт по закону — это человек, который должен иметь медицинское образование. Но у нас же это уже отдельная история. Мы уже с тобой обсуждали когда-то этих шарлатанов и так далее.
Тобто, якщо для вас слова Спартака аргумент, ви повинні врахувати цю думку. Якщо для нього не аргумент, то у цього є причина, тому що у нього немає медичної освіти і він не зовсім компетентний в тому, що говорить. От.
В Радянському Союзі всі жили хріново, і треба було хоч якось, ну, відрізнятися. Тобто я старший, хоча б так.
Повернемось до теми, власне, до розбору совкових стереотипів. Тема, безумовно, важлива, але проблема то в тому, що в очах аудиторії Спартак втратив певну експертність і тепер не може доносити до них думку в рамках того, що аудиторія буде цій думці довіряти. І коли він робить такі відоси, він робить трошки гірше, вам не здається? Тому що якщо людина з від'ємною експертністю підтверджує думку людей, у яких є експертність, то ви вже задумаєтесь, а чи правда це? Тому що людина, яка нас уже обманювала, це підтвердила. Чи правильно вірити в це? Хоча, звичайно, таке критичне мислення і такий підхід, він завжди буде актуальний.
Чому? Поясни, на біологічному рівні.
І незалежно від того, який контент ви дивитесь, чи то історичний, чи то медичний, психологічний, та хоч ігровий, контент все ж таки варто перевіряти, навіть якщо ви дуже і дуже довіряєте автору, і навіть якщо ви бачили його шкільні дипломи за активну участь у шкільній діяльності. До речі, у мене такий був.
Доживеш до моїх років, мене зрозумієш, і взагалі, ну, у них же ж такий посил.
Та ти тільки свій під'їзд бачила. Ну, тобто, в смислі, більше бачила.
Це ти мені чи?
Ну, тобто, це абсолютно нелогічно.
Ти мені?
Я знаю людей, які прожили там двадцять років, але життя їх кинуло в такі умови, через які вони мають значно більший досвід. Тобто вони пережили дуже багато горя.
Панове, досвід – це досвід, і абсолютно неважливо, який у вас вік. І ця фішка працює в обидві сторони. Тобто Спартак наводить приклад, що його друзі, які молоді або знайомі, Багато маю досвіду і ще й негативного. І що? Це значить, що молоді більш досвідчені? Ні, це значить, що досвід не пов'язаний з віком. Але варто все-таки врахувати той момент, що якщо у вас більший вік, у вас було більше часу на досвід. Але не те, ні інше не гарантує цього.
Візьмемо людину там двадцяти-двадцяти двох років, яка зараз на фронті.
Угу.
Ця людина бачила значно більше і горя, і, можливо, якихось моментів, які її радували. Ця людина має більший досвід, ніж людина, яка все життя прожила там на одному районі, ніколи не виїжджала.
Зараз я мало не вперше в рамках цих оглядів скажу вам щось корисне. Спартак конкретно в цьому прикладі шокуюче неправий, і я не дуже розумію, чому він як психотерапевт, психіатр, психолог, геній ігнорує один простий факт. Немає універсальної міри досвіду. Навіть якщо ми візьмемо в приклад військового, у військового є досвід бойових дій, але цей досвід також шокуюче різний, тому що є різні роди військ, різні ситуації і ключове різні напрямки воєнних дій, так як атака і оборона. І та людина, умовно, молода чи не молода, неважливо, яка воює в одних умовах, знаходячись в інших, являється більш недосвідченою. І навіть ті люди, які могли вісім років до того воювати в рамках С С О, АТО, в рамках, ну, більш активної фази, можуть бути менш досвідчені, ніж люди, які воюють декілька місяців. Тому що ключове – це умови, в яких ти цей досвід отримуєш, і наскільки нові умови відповідають користі твого досвіду. Але, знову ж таки, Спартак чомусь до досвіду відноситься як до універсальної речі і робить доволі популярну помилку, орієнтуючись на досвід як на кількість того, що ти бачиш. Але давайте зробимо інший підхід. Я був у всіх областях України. Можна сказати, що в мене є певний досвід в подорожах. А мій друг не був у всіх областях України, але він досить активно ходить в гори. І у нього неймовірний досвід подорожей, але тільки в горах. То мій досвід і його досвід, у кого він більший? Як його виміряти? Людина, яка двадцять років нікуди не виходила, могла займатися столярством. І в неї є досвід столярства. Уявляєте собі? І він велетенський. І для цього навіть не треба було кудись їхати. А якщо ми спробуємо заміряти таку концепцію, як життєвий досвід, то тут працює все те ж саме. В тебе може бути скільки завгодно життєвий досвід. Ти можеш відкрити ФОПи, ГОшки, Т З О В, бути учасником стартапів. Але якщо треба змінити памперс, що таке? Де твій досвід? І останнє про емоційний досвід, про, власне, частину радощів і суму. Почекай, ми тут знімаємося. Та опять Спартак, да, ти не подобаєшся. У мене були дуже різні ситуації з радості і суму. І колись я був дуже в поганому настрої, дуже пригнічений. Але маленька деталь. В тих самих ситуаціях інші люди відчували абсолютно інші емоції. Тому що тут питання твого особистого сприйняття.
Тобто втрата роботи, наприклад, мене не сильно засмутила, а проблеми з котом сильно засмутили. Але у інших людей може бути кардинально інша річ. Вона може після втрати роботи бути в депресії три роки. У кого з нас більше досвід? Той, хто більше сумує через певні події? Тому я взагалі не розумію, до чого він веде. Невже до того, що хоче зманіпулювати аудиторію і сказати, що те, що він молодий, ніяк не впливає на якість знань, що він надає. І так як у нього великий життєвий багаж, він дуже розумний. Можливо про це, а можливо і ні. У мене два коти. До речі, це Лід старшенький і Т Т молодшенький. У них різний вік, різний досвід, і навіть вони жили в різних місцях. Але кількість з'їдених мух у них приблизно однакова. Тож питання, хто з них більш досвідчений?
Людина може дуже швидко їсти хот-доги і не ви-, не викликати у мене поваги, наприклад. А у іншої людини, яка займається...
У мене вона буде викликати повагу, бо це ж ніфіга собі скіл.
Да, очевидно. Да, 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 ну, очевидно. Я, я, я ж тому і обрав такий приклад.
Один з коментаторів до минулого відео спитав, чи є у подкаст-терапії якась альтернатива, яку можна було також слухати і, скажімо так, з трошки більш експертним ведучим. Мені наразі на це питання важко відповісти. Чому? Тому що, повторюсь, я як аудиторія дивився подкаст-терапію в вигляді розважального контенту. І мені, як людина, що любить розважальний контент, є що знайти, є що подивитися. Власне, подкастів достатньо. Але от щось більш професійне – це вже окреме питання. Тому у мене є запит до моєї аудиторії. Якщо ви знаєте добірки, конкретні приклади таких відео, якісь проекти, які можуть бути цікаві людям, що шукають заміну подкаст-терапію, обов'язково поділіться ними в коментарях. Це важливо і для цих людей, і для мене як для автора, тому що я створю на основі цього окреме відео, і ми обов'язково поспілкуємось не скільки про альтернативи, а скільки просто про якісний контент, який варто порекомендувати. Тому я дуже на вас розраховую, бо я ж знову ж таки ловив приколи, кеки і рофли з гейських жартів.
Пропаганда Л Г Б Т.
Але хтось дійсно шукав в цьому корисну інформацію і, і отримував масу нових знань за рахунок цього подкасту. Можливо, не завжди коректних, але він отримував, так би мовити, їжу для мозку. І ви можете допомогти цим людям і мені в тому числі. Тож пишіть коментарі. Але це не єдиний спосіб, який ви можете допомогти. Також у цього каналу є спонсорство. Значить, ви підписуєтесь на спонсора від десяти гривень, попрошу. Максимально безкоштовно. І отримуєте доступ до постів з котами і до емодзі з котами. В майбутньому, до речі, я планую замовити у ілюстраторів картинки котиків, і чим більше спонсорів, тим більше котиків в емодзі у вас буде. Подумайте про цю інвестицію. До речі, якщо ми говоримо про Радянський Союз, то є контент, який я можу порекомендувати, його списочок буде в описі. І в цілому можете завітати в мій телеграм, там також поділюся те, що я дивився і те, що я дізнавався, бо у свій час знання про Радянський Союз мені не надали.
Все, що я знав, це те, що там робили, хоч і не прикольну, але якісну продукцію, надійну. Знаєте, той самий автомат Калашникова, який, типу, в грязі не тоне, бо сам з грязі зроблений. От. І взагалі у мене було максимально викривлення поняття про цей період, тому що мої батьки розповідали мені про цю штуку тільки виключно зсередини. Знаєте, як маленький гвинтик серед цієї, цієї системи. Все, що я знаю про совок, це те, що мої батьки вигравали сапоги в лотереї. От, і, і, здається, їх мало не посадили через те, що у них була якась валюта. І вони намагалися її обміняти. Такі історії. Хоча, знову ж таки, маса людей пройшли через це, і маса людей такі: совок вернуть. Так хорошо було в очередях стоять, дуже сумую. І справа в тому, що я попав в школі, коли ми вивчали цей період, в не дуже приємну ситуацію. У нас з'явився новий вчитель, і він не поладив зі мною, я не поладив з ним. Ну, коротше, я втратив оцей шматок і прошарок історії і намагався його заповнити окремими знаннями. Тому що історію, яку нам передають через пропагандистські наративи, от, вона дуже деформована. І насправді все виглядало не так. Насправді всі ці <laughs> так звані радянські діячі жили дуже багато, жили монархічний спосіб життя, незважаючи на те, що вони скидали королів і робили все для людей. От, все так не працювало. Це просто типи, які дорвались до влади і жили хорошо, і устраювали репресії. Ну, це якщо максимально спростити цю ситуацію. Але, до речі, концепція соціалізму і комунізму, якщо не помиляюсь, то комунізм – це частинка соціалізму, вона дуже прикольна чим? Тому що ідеї ці будуть актуальні завжди. Тому що в ядрі цієї концепції ти, коротше, нічого не робиш, а потім у тебе щось з'являється. Ну, ти просто відбираєш у того, що щось зробив. І я не скажу, що <laughs> все прямо настільки просто, але якщо ви помітите, то часто люди повертаються до цих ідей. Саме тому, що вони дуже прості. Ну, знаєте, отнять у багатих і віддать бідним. Ну, ще Робін Гуд цим займався, чесне слово. Але глобальна система так не працює, і от ці відоси, і ця інформація допомогла мені це зрозуміти, і певні роздуми також. Тож, рекомендую ознайомитись, рекомендую насолодитись випуском, якщо дуже хочете. І рекомендую почухати своїх котів. Дякую, що були тут, па-па, і всього найкращого.
Люди, які е, там мали е, залежність, наприклад, героїнову, можна побачити, ну там опійну залежність, можна побачити, що у деяких таких людей є е, велика кількість шрамів на руках, і
Це все коти, це не те, що ви подумали. Ці шрами, ну це від котів. І вони просто не хочуть знімати відео про Спартака Суботу. Ну, не, не, ну, це про порези вони не стосують. Да.